Звичайно, їх ще можна виложити у форму, зверху пару кусочків масла або вершків трішки і в духовку на п'ятнадцять хвилин. Це дуже смачно. Це налисники з куркою та печерицями. М-м-м. Люкс. Я їх дуже люблю, це вже в мене третій. А в мене тут процес смаження налисників. Одну партію я вже насмажила. Ці налисники в мене будуть солоні з м'ясно-грибною начинкою. Зараз усе покажу. А ці налисники будуть солодкі з ось таким кремом. Далі. В пательні ж у мене смажиться м'яско. У мене курятина, стегно, найсмачніше стегно, воно таке і жирніше, ну і смачніше. Порізала шматочком і підсмажила. До курки додаю одну велику цибулинку. Рецепт тіста на налисники я залишу під відео. І я додаю завжди трішечки куркуми, вони тоді такі жовтенькі. А я далі продовжую смажити, поки готується начинка. Зараз насмажу всі млинці. Налисники. До підсмаженої начинки додаю печериці. Тут у мене двісті п'ятдесят грам, ціла така упаковочка. Я додаю половину, бо щось бачу, то буде забагато. Обов'язково сіль. Спеції, ви знаєте, усе за смаком. Чорний перчик, трішки такої приправи для курки. Паприку забула купити. Ну і можна трішки дати куркуми. Буде такі жовтенькі. Я її теж скрізь сиплю куркуму. Уже начинка дуже добре підсмажилася. Рідина з печериць випарувалася. Я ж зараз сюди додаю домашній кетчуп. Мені просто хочеться чогось сюди додати кислішого. Можна додати один помідор. Далі ще я сюди додаю, ось показую, ось такий сир. Просто столову ложку. Він придає такий вершковий смак, підійде до будь-якого гарніру. Зверху виложити на макарони чи там до картопляного пюре. Ну, це мені дуже і дуже смачно. Хай це разом трошки протушиться. Я посмакую на сіль, перчик. Тут в мене зараз підгоряють млинці, гарний пучок зелені. Тут в мене і кріп, і петрушечка. Все перемішую, і начинка готова. Хай вона трішки охолоне. Я ж формую дуже і дуже просто. Так, млинець, ложка начинки на серединку і просто завертаю в конвертик. Буду викладати, можна ось так навіть два рази. Ось так це гарненько виглядає. Можна виложити собі у форму гарненько, трішечки масла і в духовку. Дівчата, це все гарно пропариться, я не знаю, до святкового столу на гаряче подати або просто собі приготувати на вечерю. Це дуже смачно.